Перше питання. Чому після такої, дивіться, тривалої паузи, майже 4 роки, тому що в лютому 22-го року востаннє розглядали це в Верховній Раді нардепи, зараз готуються знову до розгляду цього законопроекту. Що змусило повернутися? Певний якийсь тригер, певний каталізатор, я не знаю, певні домовленості когось із кимось.
Ні, насправді його розглядали в жахливий день, 23 лютого 2022 року. В них була можливість ухвалити два законопроекти. Один був підготовлений Українською асоціацією власників зброї та фахівцями галузі, а інший був той, про який ви зараз говорите, це законопроект від МВС. Вони ухвалили цей недолугий законопроект і з того часу поклали його в довгу скриню. Тепер змінюються сесії, змінюються каденції, вони його просто перереєстровують і просто автоматично вносять, як той, що пройшов перше читання, вносять в порядок денний. Нічого вони не збираються з ним робити, тому що вони самі розуміють, що він і тоді нікому не був потрібен, а зараз він взагалі просто не відповідає реаліям нашого життя. Тому нічого з цим законопроектом не буде. Якщо ви хочете, я можу вам зробити конкретні наголоси на тому, чому він не може бути в такому вигляді, який закон нам потрібен.
Так, зараз про наголоси ми поговоримо, але поясніть, народні депутати там бояться переписати, довести його до ладу і врешті ухвалити. Ніхто не хоче за це брати на себе відповідальність. Чи що, власне, відбувається?
Є така сувора процедура, яка називається Регламент Верховної Ради. Тобто правки до законопроєктів, ухвалених в першому читанні, подаються в певний термін. В зв'язку з тим, що це співпало з повномасштабним вторгненням, а ті правки, які комітет просив нас подати, які ми подали в комітет, вони фізично вже не встигли поставити.
Угу. Угу.
Чому? Тому що вже в той час, коли наші представники були у Верховній Раді, там на Садовій, в комітетах, вже починалися тривоги, всі були перелякані, всі потікали, а потім вони зайнялися всі своїми справами. І так воно все сплив час. Потім можна було правки внести комітетом з питань правоохоронної діяльності. Комітет, який представлений насамперед представниками колишніми силових структур, зокрема, там яскраві ж персонажі, подивіться, Григорій Мамка, який став фігурантом плівок, пов'язаних з Енергоатомом, а там ще хто ще, ну там Куницький, який втік за кордон, а цей з бородою, цей одесит теж депутат кудись зник. От вони всі вирішили, Бужанський там той самий, от вони вирішили, що от в такому виді буде законопроект, дописали якісь ще нісенітниці і зафіксували. І з того часу, в принципі, ніхто нічого змінити не може. Ми чекаємо того, що вони прокинуться, зрозуміють, що це все фількіна грамота, просто поховають його, забудуть і скажуть, ну, напевно, вже не вони, а наступний склад Верховної Ради буде просто вже ухвалювати адекватний закон про зброю.
Угу.
Тому що це те, що вони зараз Пропонується просто, вони розписуються у власній безсилості, вони нічого не можуть зробити з обігом зброї. От учора вони прозвітували нарешті про результати своєї програми декларування зброї. 15,5 тисяч одиниць протягом року, з яких 60% просто звичайна мисливська зброя. Тобто провалена політика в боротьбі з чорним ринком зброї, з законним ринком зброї, в занепаді стрілецька галузь, все побудовано на схемах, травматичні пістолети, до речі, вашому колезі можу порадити звернутися, за хабарі зроблять обов'язково. Тобто, ну, повний бардак, от я кажу вам так, як є. І за цим всім спокійно спостерігає Верховна Рада, яка демонструє повну свою несуб'єктність і нерозуміння того, що відбувається. Всі вони нагороджені нагородними, звісно, пістолетами, їх підкупила таким чином, скажімо так, одна структура з трьох літер, хоча насправді їх багато. От і все, і от вони так сидять і все. А в той самий час тихою сапою продаються дозволи на зброю, повним ходом скандали і суди постійно відбуваються. І перешкоди, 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 перешкоди. І все, дозвільна служба, в якій же, вибачте, керівники там потрапляють під конфіскацію майна, а вони залишаються на своїх місцях. Ну, там просто повний бардак. От, звичайними словами.
Так, давайте про перестороги, які ви вбачаєте в цьому документі. Зокрема, я так розумію, стосується це дозволу травматичної зброї. Фахівці акцентують на цьому, що це не потрібно робити у воюючій країні, але парламент, я так розумію, цього не чує. Яка тут загроза найбільша?
Парламент нічого не може почути насамперед. Чому? Тому що це проходить через профільний комітет. Комітет з питань правоохоронної діяльності. Які вони роблять висновок, вони потім доносять його до Верховної Ради, Верховна Рада не хоче занурюватись. Значить, що не так з травматами? Травмати мають бути заборонені. Чому? Тому що якщо на людину, яка має звичайний пістолет, хтось направляє травматичний пістолет, у воюючій країні вся зброя апріорі сприймається як бойова. Ніхто не спитає, в тебе травматичний пістолет чи бойовий? Ні, просто вистрілять і пристрілять.
Угу.
А травматичний пістолет, бачите, він розбещує людей, він створює враження, що з нього не можна вбити. Тому стріляють. Отут останній випадок у Львові був нещодавно, в школі стріляв якийсь недоумок. Але ж ніхто не поставив питання правильно. Міністр Клименко коментує, ніхто і не спитав. А скажіть, а де він взяв цей травматичний пістолет? Хто йому виписав дозвіл? Яке навчання він проходив? Як? І повірте, ніхто не буде питати. Бо сковернуть таку схему, яка приносить їм, <laughs> не буду називати цифри, і вони просто будуть розповідати про те, що от бачите, стріляв, а треба заборонити. Ні. Травматичні пістолети взагалі мають бути виведені з обігу на користь звичайних справжніх бойових пістолетів. Чому? Тому що В такий час нам треба, щоб ця зброя була на руках людей, щоб вони могли здійснювати самозахист, одночасно усвідомлюючи, що відповідають за кожен постріл. Щоб не було бажання витягувати пістолет тільки тому, що хтось тебе послав, вибачте, будь ласка, під час дорожньої транспортної пригоди. Тобто це не має бути. Ти відповідаєш за кожен постріл, а з травматом такого немає. От і все. Тому травмати – це взагалі виключно радянський винахід. Це вигадали радянські мінти, вибачте, будь ласка, і українські разом з ними. І от вони живуть з цього. <laughs> Вони на цьому заробляють дуже багато.
Ви, пане Георгію, згадали і про нагородну зброю. Зокрема, йдеться в документі про її використання, носіння, зберігання. Чи не зробить така норма щодо нагородної зброї ще більший розрив, соціальний розрив у суспільстві, де одним можна все, а іншим, ну, фактично нічого?
Вже фактично таки виникло. Значить, у нас зараз в обігу, там, за моїми підрахунками, ну, ми з колегами радились, десь приблизно понад 110 тисяч одиниць нагородних пістолетів, тобто з яких, можливо, відсотків 15-20 максимально ті, хто на них заслужив. Ті, хто зробив якісь героїчні вчинки, ну, ми розуміємо, хлопці на фронті. Решта – це все за бабло. От це коштує там в різні часи, там, в середньому від 10 тисяч доларів, щоб тебе нагородили такою зброєю. Ось, значить, і це, звісно, створює таке кастовість певну. Тобто я заходжу в магазин зброярський, я бачу, там продається справжній пістолет, але купити я його не можу.
Угу.
Власник кількох одиниць справжньої довгоствольної зброї, з якою можна, перепрошую, велику тварину знешкодити на відстані понад 500-600 метрів. А от маленький пістолет для захисту себе я купити не можу. І я питаю, друзі, так що? А це тільки для тих, кого нагородили. І уявляєте, асортимент всіх магазинів всієї країни насичений пістолетами всіх марок. Але купити ми їх не можемо. Тільки для тих, хто нагородили. Це штучно створена перешкода, яка з одного боку ділить суспільство на касти, а з іншого боку підживлює чорний ринок зброї.
Угу.
Бо якщо людина не може купити собі пістолет офіційно, вона купить його собі неофіційно. Тому що в той момент, коли його будуть вбивати, поруч не буде поліції, поруч не буде нікого. І людина розмірковує таким чином: от я десь знайшов пістолет, от я з цим пістолетом і буду ходити.
Угу.
Ходити. Якщо щось трапиться, я захищу своє життя. А потім буду розбиратися. Можливо, скину його кудись. Він же ж не зареєстрований. Ось так все працює. Більше того, хочу вам сказати, от мало розголосу навколо цього, міністерство замовчує. В Дніпрі була Перепрошую, здається, 11 листопада перестрілка, там гучні фігуранти, все на світі.
Угу.
А у нас от є вже інформація з наших перевірених надійних джерел, що були використані пістолети декількох, скажімо так, іноземних брендів, поки не буду називати точно, на все свій час, які перед тим цими злочинцями, на яких тавра нема де ставити, були нібито знайдені, потім принесені в поліцію, задекларовані і забрані з собою.
Угу.
Тобто програмою декларування повним ходом користується криміналітет, тобто всі, що завгодно. А МВС на голубому глазу розповідає: ні, все нормально, ми все контролюємо, ми все контролюємо. Ганьба, ганьба на весь світ, що в країні, в якій йде війна, немає закону про зброю.
Угу.
В країні, в якій такі жертви, і громадяни не мають права захистити себе. Вони вигадують якісь нісенітниці з травматичними пістолетами.
Угу.
Там на городняк всім своїм з 18 років хочуть. Неважливо, служить, не служить. Ну, дітки ж свої є. От тут цим посполитим тільки травмат.
Зрозуміло. Угу.
Та жах, катастрофа. І їм не соромно. Нікому.
Зрозуміло. Пане Георгію, я вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і за вашу аналітику.
Ну так.
Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, з нами був на зв'язку. Говорили про те, що от напередодні з'явилася в ЗМІ інформація про те, що Верховна Рада взялася за законопроєкт про цивільну вогнепальну зброю. Утім, самі чули, що, вочевидь, до результату тут не дійде, будуть перекладати відповідальність за ухвалення цього законопроекту, вочевидь, вже на наступне скликання.